Сьогодні знімальна група телеканалу «Прилуки» у центрі комплексної реабілітації дітей з інвалідністю «Світанок». Тут проводять ремонтні роботи. Для особливих діток облаштовують дві нові кімнати. Таку ініціативу підтримали меценати та донори. Уже кілька тижнів майстри активно проводять ремонтні роботи. Директорка установи Марія Ястремська чітко знає, як виглядатимуть оновлені приміщення. Їх адаптують під потреби маломобільних дітей. Один кабінет стане простором для лікувальної фізкультури. Аби була змога проводити групові заняття, кімнату розширили. Об'єднали два кабінети площею по 22 квадратних метри.
Тут планується за кошти донора створити повністю гарне, комфортне приміщення. Планується на підлогу постелити ковролін, гарно пофарбувати, вирівняти стіни, стеля Армстронг планується. Далі ось така стіна, це була ніша, ми її трішки виділили, і це буде функціональна стіна, де ми розмістимо дзеркала, бо зрозуміло, що дітки мають себе бачити, щоб коригувати свої рухи під час занять.
Марія Ястремська каже, із особливими дітками працюватимуть два фахівці. У цьому залі підопічні будуть розвивати м'язи, координацію та рівновагу. Реабілітаційним обладнанням центр забезпечений.
В цій зоні буде масажний стіл, працюватиме фахівець фізичної реабілітації, будуть стояти шведські стінки, профілактор Євминова, тренажери, це бігова доріжка, орбітрек, степер, реабілітаційний пристрій мотомед для реабілітації верхніх та нижніх кінцівок. І, звісно, що на цій стіні планується повісити телевізор для того, щоб дітям можна було включити руханку будь-яку і так далі. Тобто все робимо з любов'ю, з думкою про комфорт наших дітей.
Далі прямуємо до ще однієї кімнати. У процесі ремонту майбутній осередок для психологічного розвантаження. Кабінет модернізують, аби діти могли відновити емоційний баланс.
Передбачається тут створити таку локацію, ігрову локацію, де діти зможуть відпочити, побути на самоті або ж займатися корисною для себе діяльністю. Тут планується створити ігрову зону, планується створити зону відпочинку, усамітнення із вігвамом. Це особливо важливо для дітей із розладом аутичного спектру. Часто їм потрібен такий замкнутий простір, де вони мають побути наодинці, на самоті, заспокоїтися. Тут буде зона із дитячою кухнею для сюжетно-рольової гри і зона сухого басейну.
У кожній із кімнат уже виконано значну частину будівельних робіт. Замінено електропроводку, встановлено сучасну вхідну групу, а стіни, підлога та стеля приведені до ладу. Планують зробити інтер'єр максимально комфортним для дітей, пояснює Марія Ястремська.
Справа в тому, що з початком повномасштабного вторгнення центр «Світанок» переїхав в Одне із вільних приміщень дитячої лікарні. Зараз на умовах оренди ми тут займаємо більше 300 квадратних метрів. І зрозуміло, що ці приміщення давно не мали ремонту і мали зовсім інше цільове призначення. Це були палати для хворих дітей. Зараз ми тут фактично з нуля створюємо новий реабілітаційний центр, звертаємося до донорів, до меценатів, до фізичних, до юридичних осіб, аби вони нам допомогли в нових умовах, в новому закладі, в новій будівлі створити сучасні комфортні умови для особливих дітей.
Капітальний ремонт залу лікувальної фізичної культури фінансується за підтримки міжнародних донорів.
Це стало можливим завдяки участі громадської організації «Світанок» у проєкті, який реалізує міжнародна гуманітарна організація ЗОА у партнерстві із громадською організацією Асоціація демократичного розвитку. Це організації, які надають допомогу постраждалому населенню від війни і постраждалим організаціям.
На облаштування приміщення реабілітаційний центр отримав від донорів 4500 євро. Також фінансову підтримку у розмірі близько 100 тисяч гривень надала Прилуцька міська рада. Додатково залучили і кошти благодійних внесків. Вони надходили на рахунок громадської організації «Світанок».
Так, у синергії із громадською організацією і маючи розуміння Прилуцької міської ради, ми от втрьох маємо такий трикутник: Центр «Світанок», громадська організація «Світанок», Прилуцька міська рада. І в цих складних умовах ми знаходимо можливості, щоб працювати і допомагати один одному.
Тепер 60 особливих діток щодня працюватимуть у сучасному кабінеті лікувальної фізичної культури. Окрім того, велика родина центру прийматиме і інших діток, які потребують таких занять.
Я думаю, це буде єдиний зал у місті Прилуки спеціалізований, де з дітьми з інвалідністю, а також з дітками з групи ризику щодо отримання інвалідності зможуть працювати кваліфіковані фахівці з фізичної реабілітації. Ми надаватимемо послуги за направленням управління соціального захисту населення Прилуцької міської ради діткам з інвалідністю, а також діткам з групи ризику. Тобто, щоб потрапити на реабілітацію до нас, займатися в новому приміщенні, потрібно буде отримати направлення з управління соцзахисту. І ми радо приймемо ці родини і цих діток.
А от оновлення у кімнаті психологічного розвантаження проводять за кошти мецената.
Нам дуже пощастило, що ми на своєму життєвому шляху зустріли людину з дуже великим і добрим і чуйним серцем. Це фізична особа, звати його Олексій Волков, він підприємець. Він навіть не з Прилук, але волею долі так вийшло, що ми познайомилися в соціальних мережах, і він вирішив підтримати нас і, скажімо так, взяв шефство над нашою установою. І цього року він виділив На рахунок центру "Світанок" переслав 200 тисяч гривень для створення кімнати для психологічного розвантаження.
Директорка реабілітаційного центру резюмує: вже 17 квітня новенькі кабінети радо зустрічатимуть підопічних центру. Про це дивіться згодом у наступних репортажах телеканалу «Прилуки».